двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалась повномасштабна російська агресія проти України. І вже три пекельних роки українські сили стримують підступного ворога. У цій боротьбі всі цивілізовані країни світу підтримували Україну. Але, на жаль, прямо напередодні третьої річниці російського вторгнення в Україну нова влада США почала поширювати відверто неправдиву інформацію про російську агресію. Трамп та його оточення почали говорити, що нібито Росію спровокували Зеленський, а не Путін є диктатором, та ледь не звинуватили Україну у початку війни. Саме тому сьогодні ми маємо звернутися до витоків цієї війни, найбільшої в історії Європи з часів Другої світової, і згадати правду про її початок на основі конкретних фактів. У дві тисячі чотирнадцятому році Путін не знав, як світ відреагує на відкриту збройну агресію у центрі Європи. Тому тоді Росія обрала максимально підступну та брехливу стратегію війни. Хоча з дві тисячі чотирнадцятого року російська армія воювала на Донбасі, перетин російськими військами українського кордону фіксували супутники різних країн, а у полон Збройних сил України потрапляли російські військові. Однак Москва вперто та послідовно заперечувала будь-які факти та докази російської агресії на Донбасі. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року знижується інтенсивність бойових дій на Донбасі, але Кремль переключився на нову війну у Сирії. В цій країні з дві тисячі одинадцятого року тривало повстання проти місцевого диктатора Башара Асада, давнього союзника Москви. І влітку дві тисячі п'ятнадцятого року його злочинний режим був на межі краху. Асад у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року запрошує російські війська врятувати його режим. У повстанців були майже відсутні засоби П П О, і тому російська авіація починає масовані та безжальні бомбардування сирійців. Російські війська у Сирії воювали вкрай жорстоко, але зазнавши відносно невеликих втрат, вони дали можливість режиму Асада відновити контроль над більшою частиною Сирії, вбивши при цьому десятки тисяч сирійців. Сама Сирія перетворилась на полігон для випробування нових типів російської зброї. Там, з мінімальним ризиком для себе, Росія влаштовувала тренувальні бомбардування по живим людям, зокрема ракетами «Калібр». У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Росія офіційно змінює свою військову доктрину. Якщо раніше пріоритет російської армії був у підготовці до різних гібридних війн, то тепер, після успіхів у Сирії, Путін повірив, що він зможе так само легко воювати і у Європі.
У дві тисячі двадцять першому році Путін послідовно готується до війни. Березень дві тисячі двадцять першого року російські війська починають масштабні навчання по вторгненню в Україну на українських кордонах. В липні дві тисячі двадцять першого року російський диктатор пише статтю «Об историческом единстве русских и украинцев». В цій статті він заперечує саме право на існування України. Ця пропагандистська маячня стає обов'язковою для вивчення у російській армії. Осінню дві тисячі двадцять першого року починається друга хвиля російських навчань по вторгненню в Україну. Західні розвідки попереджають про майже неминуче вторгнення Росії у найближчі місяці. третього грудня дві тисячі двадцять першого року російські плани по вторгненню в Україну публікує німецька газета Bild, який вона отримує від західних розвідок. сімнадцятого грудня Росія висуває ультиматум С Ш А та НАТО. Фактично Росія вимагала розпуску НАТО та визнання контролю Росії над усією Східною Європою. При цьому цей ультиматум росіяни озвучують у максимально нахабній формі та відкидають будь-які перемовини, наголошуючи на негайному виконанні своїх забаганок. В січні дві тисячі двадцять другого року стає відомо, що Росія складає розстрільні списки для знищення української еліти, журналістів, представників релігійних спільнот, націоналістичних активістів, ветеранів АТО, патріотичних політиків тощо. В цей же час стає відомо, що у Росії був прийнятий новий стандарт масових поховань, який вступав у дію з першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це одне з найяскравіших свідчень свідомої систематичної підготовки Росії до геноциду українців. У лютому дві тисячі двадцять другого року Росія відкидає всі заклики всіх світових лідерів до миру. Від президента України до президентів С Ш А, Туреччини, Франції та інших лідерів. Російська війна проти України почалась з великої брехні російських пропагандистів. Цією брехнею російська пропаганда роками виправдовувала всі ті злочини, які Росія вчинила проти українського народу. І сьогодні ми не маємо права ні забути про правду, ні вірити відвертій брехні. Нехай би її проголошував хоч сам президент Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми маємо ще раз подякувати героям, які врятували Україну, і згадати всіх українців, які загинули внаслідок жорстокої брехні росіян.